Всім привіт! А сьогодні в цей не сонячний, але дуже приємний день, неділя. А, вирішили зустрітися з хлопцями з чату двадцять два L R Україна. А, познайомитись, їдемо на новий полігон. Я з собою все взяв, але не знаю, чи буду сьогодні стріляти, бо планував виїхати на наступні вихідні у закритий тир і вже відстріляти залікову мішеньку на Б Р п'ятдесят. Але може так трапитись, що це стане сьогодні. Подивимось. До речі, для мене це буде новий тир, я там ще ніколи не був. Тому познімаю, подивимося інфраструктуру, дізнаємося ціни, відстані, ну і все таке інше. Тому до зустрічі, скоро буде наступне включення. Так, ми вже на місці, <laughs> чи я вже на місці. Зустрівся з хлопцями. Отака галерея. Зараз ще покажу іншим планом. А, поки йдуть тести, пристрілка. Ну, виглядає це. Михайло.
Михайло, Олександр, Саша, е, тримай.
А, да. <laughs> Дуже приємно. Ну, така інфраструктура дуже цивільна. Так, ну що ж, а, вже роз'їжджаємося, я не стріляв, поспілкувався з хлопцями, подивився, як вони стріляють, подивився на територію цього тиру. Дуже цікаво, до речі, на вихідних людей, можна сказати, що начебто нема. І вартість чотириста гривень на годину, стометровий рубіж. Все цивільно, бетонні дорожки. От, до речі, зараз, може, так по території трішки зніму, коли на виїзд буду їхати. Ну, ось так ось це виглядає. Окремі капоніри тут, ліворуч, праворуч. Все воно тут є.
І триста метрів є, і п'ятдесят, і скільки завгодно. Тож я думаю, що не останній раз ми сюди приїхали. Може, навіть тут і тарілки є, то треба спитати. Не знаю. Ну, місце цікаве. сто відсотків не останній раз, тому, мабуть, що наступного разу вже буде якось більш розгорнуто і більш контенту. А сьогодні було в основному спілкування. Ну і Віталій трішки постріляв. Дуже було приємно з ним познайомитись. Треба збиратися, самим збиратися, друзів агітувати на цю справу і приїжджати, стріляти, може навіть власні якісь змагання маленьким таким суспільством зробити. Ну, сьогодні, в общем, було цікаво дуже, подивились. Тому до наступних зустрічей. Вибачайте, що тільки, тільки мої розговори і навіть більше нічого в цьому відео не було. До нових зустрічей, гарного вечора, до зв'язку.